Говорить Ірпінь. Доброго ранку всім, хто слухає міське радіо. Я, його ведуча Раїса Ємець, рада вас, дорогі слухачі, з новим днем вітати, миру й успішного вирішення всіх добрих справ побажати. А щодо інформаційного наповнення радіовипуску, скажу важливе, втішена тим, що скарбниця пізнавально-просвітницьких передач нашого радіо постійно збагачується напрацюваннями наших земляків, науковців, дослідників, пошуковців, митців слова, досвідом майстрів інших видів діяльності людини. Їхні пророчі під час революційні ідеї надихають інших людей до творчості, налаштовують на оптимістичне сприйняття світу і зміцнюють віру в свої сили, щоб змінювати на краще як своє життя, так і держави в цілому. Гадаю, що й творчий доробок нашого земляка Олександра Наказненка, презентований нещодавно в його першій книзі, що містить дві збірки з назвами «Ірпінські байки» та «Місце під сонцем» зі своїм пізнавально-просвітницьким матеріалом, буде цікавим до уваги жителів Ірпінського регіону і зорієнтує кожного з нас створювати своє місце під сонцем. Тож послухаймо, які ідеї продукує митець слова і конструктивної думки автор згаданої незвичайної книги Олександр Наказненко.
Ми, засоби масової інформації, ми повинні поширити цю ідею, що от престижно їздити не на великому там автомобілі, схожому на танк, який жре там бензину, значить, тричі більше за звичайний автомобіль, а їздити престижно на електромобілі. Коли ми зробимо, що це престижніше саме так, а не так. Бо іноді люди кажуть, от цей, зараз акумулятори до електромобілів дорогі, от порахували, що п'ять тисяч євро, на, це, на ці п'ять тисяч євро можна бензин купувати там кілька років і не думати про це. Але я кажу, в таких випадках, от можна купити автомобіль за десять тисяч євро, так? А можна за сто тисяч євро. А ця різниця в дев'яносто тисяч євро, значить, ну, щоб просто їздити, за, купити автомобіль за десять тисяч євро, чи за сто тисяч євро, щоб їздити з престижем. А ця різниця, значить, дев'яносто тисяч євро, куди вона дівається, як вона чином відшкодовується? Тобто оце питання, що престижно зробити, що не це престижно, саме це, як би сказати, крутизна така вдавана, а престижно бути чи, екологічно чистим і, як би сказати, сучасно продвинутою людиною, тобто передовою, а не якоюсь ретроградною. Це якби ми повинні створити такий імідж, значить, щоб ці і державні мужі, і приватні підприємці, значить, вже прагнули саме цього, значить, переходити на електромобілі, на автономні відновні джерела енергії, а не користуватися старими вже, як би сказати, морально застарілими.
Автор збірки «Місце під сонцем» або «Екологічна енергетика переверне світ» Олександр Наказненко прагне донести до широкого читацького загалу особливості переломного нинішнього процесу, масштабного переходу від допоки звичних техногенних видів видобутку енергії до природних, екологічних, Запропоновані в його збірці публікації є спробою поінформувати вітчизняних представників влади, бізнесу щодо світових тенденцій та перспектив розвитку енергетики, аби спрямувати їхню діяльність у вірному напрямку.
Насамперед мається на увазі, що це відновна енергетика, тобто енергетика сонця і вітру. Цих субстанцій, які якби нам дані природою і Богом, і це не, не рукотворні, це не людські, це не нафта, газ і тому подібне, яке треба видобувати. Це те, що нам дається, як би сказати, з небес безплатно і назавжди, але ми чомусь не користуємося цим, а видобуваємо, ну, шукаємо собі, як би сказати, мороку на свою ж голову. І потім, коли це знаходимо, значить, то якби самі ж собі губимо і природу, і здоров'я, і цей, ще й потрапляємо в енергетичну залежність.
Залежність.
Залежність від оцих нафтогазових олігархів, які керують якби зараз світом і заправляють, значить, всіма цими процесами, і терористами на Сході, і терористами на, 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 на Далекому Сході, і на нашому тепер Сході вже віднедавна. Тобто суть у тому, що о, перехід на екологічну, тобто відновну енергетику зводиться до того, щоб кожна енергетично незалежна оселя йде, якби, і потім енергетично незалежна держава. Тобто енергетично незалежна оселя – основа енергетично незалежної держави. А зараз в зв'язку з стосунками з Росією це найбільше, як би сказати, актуально і потрібно. Це зробити, зробити це треба було значно раніше, але раз ну, не вийшло, то хоча б ідею поширити якомога більше, і щоб воно доходило до кожного керівника, до кожного управлінця, до кожного приватного, значить, там, підприємця, бізнесмена, олігарха, що от саме таким шляхом можна воювати, тобто війна зводиться насамперед до інформаційної зараз і фінансової сторони. Тобто будь-які санкції, вони проти якогось загарбника, як, скажімо, російська, ну, тобто кремлівська влада, вони не будуть ефективними, доки є ця нафтова і газова залежність. От до цього все зводиться. Тобто можна там, там забрати їхні яхти, вілли, там таке, що там їхні рахунки арештувати, але якщо все-таки за газ і нафту змушені платити, то що не можуть перекрити. От коли ми навчимося без цього всього обходитися, то ми будемо залежні і від закордонних, і від своїх таких, ну, своїх же таких же самих олігархів, які теж так можуть, як би сказати, викручувати руки простому люду. Тобто все зводиться до того, щоб відновне, тобто на кожному будинку чи на біля кожного цього подвір'я можна встановити сонячні батареї чи вітряки, чого не зробиш, не, не встановиш ні, скажімо, ні, ні газової свердловини, ні нафтової свердловини в кожному дворі, а на кожному будинку і на, на, на кожному оселі. Це все можна зробити, тобто ну, користуватися відновною енергетикою, екологічно чистою, відновною, ну, якби суцільні плюси порівняно з тим, що користуємося ми зараз.
Це все прекрасно, ідея дуже прекрасна, але комусь може зі сторони здаватися, що це ну, рожева утопія. Тому ви от говорите про те, треба навчити людей навчитися.
Перш за все, напевно, що повинно відновити екологію свідомості, екологію мислення наших людей.
Ну так, так.
Вміємо економно, раціонально використовувати земні оці надра.
Так, бо багато людей вони просто звикли включати кран, натискати на кнопку і не задуматися, де вона береться, наскільки це вигідно чи не вигідно. Це знову ми йдемо тим шляхом, що позичаємо розуму за кордоном. Наприклад, в тій же Німеччині, яка так все-таки трохи північніше знаходиться за Україну, там от за перший квартал виробило електроенергії з відновних джерел двадцять сім відсотків в загальному обсязі. Для порівняння в Україні зараз виробляється щось піввідсотка, значить. В цьому в Скандинавії, значить, вже виробляється, тобто саме в Норвегії, не всій Скандинавії, в Норвегії виробляється близько шістдесят п'ять відсотків відновленої енергії. Тобто країна, яка значно північніша за Україну. Тобто там, там і вітряки, і сонячні батареї, все це поєднується, значить, і раціонально використовується. Значить, і от такий мається ефект. Кожен п'ятий автомобіль, кожен ну, новий п'ятий автомобіль, проданий в Норвегії, електромобіль, тобто без, їздить без бензину. Знову проданий, скажімо так, от зараз в цьому році. Тобто є приклад от країн, які знаходяться північніше за нас, значить, хоча вона, за логікою речей це повинно було відходити, йти з півдня, це якби така реакція сонячна в такому позитивному плані. Але вона чомусь іде з півночі, де просто люди просто вміють рахувати і мислити, а не жити емоціями і розтринькувати те, що вони падає, як би сказати, з неба.
От, ну, це
Це так само, як і з нашими українськими чорноземами. Тобто ми їх маємо, ми не цінуємо, а десь люди на цей, менше вони...
де менше і де вони обмежені в чомусь, вони тоді
Да, те, що загарбники просто вивозили під час війни наш чорнозем, так, значить, ну, а то, що ми не цінуємо, а вони цінують. Так і само і це, сонячна енергія. Ну, слава Богу, сонячну енергію не вивезеш, тобто вона, якщо вона падає, то вона, це сонце світить, то падає на всіх, і причому чим південніше, тим більше, скажімо так, але ну, нам повинно все-таки вистачати, значить, якби треба просто вміти її акумулювати.
падає на всіх.
Все зводиться зараз до того, щоб, ну не те, що винайшлися, а вже поширилися акумулятори, які дуже, ну, ємкісні акумулятори, які вбирають велику кількість енергії. Тобто, якщо, наприклад, ну, ж, сонце світить вдень, а треба використовувати вночі, там, чи, скажімо, взимку менше сонця, але можна зберегти літню спеку, щоб вона гріла взимку, скажімо, опалювала будинок.
Як бачиться нашим слухачам ідеї Олександра Наказненка щодо накопичення використання електроенергії в індивідуальному порядку, причому не виходячи з своєї хати. Людей з логічним типом мислення вже давно дивують різноманітні тренажерні зали, до яких спеціально ходять та ще й платять гроші за те, щоб потягати залізо. Адже цим можна займатися з подвійною користю для себе, якщо тренажери підключити до динамо-машин, які б виробляли електроенергію. Простіше кажучи, замість того, щоб пітніти десь в холосту, можна ж вдома заряджати побутові акумулятори.
Потім цю енергію використовувати, щоб включити лампочку, комп'ютер, телевізор, пральну машину чи електроплиту, залежно від потужності м'язів користувачів.
В принципі, більшість винаходів вже винайдені, скажімо так, для цього. Питання їх тільки впровадження і поширення, на, от в цьому полягає суть, що
Але блокуються всі передові отакі,
ну, блокується, значить, треба цьому протистояти. Тобто воно зараз значною мірою вже, вже пішов такий процес, що його не заблокуєш. Тобто, якщо бачимо, що на Заході, ну, він же в північних країнах, значить, цей, це вже пішло, тобто вже впроваджується на повну потужність, то вже, як би сказати, так просто не заблокуєш, як так казав вже, всіх всіх не перестріляють.
ну, воно буде ширитися, цей процес.
Да. Тобто спочатку роблять умільці, а їхнім досвід запозичують інші, коли вже як підприємці, вони просто підприємці прораховують, пускають, що називається, в широке виробництво, тобто за таке тираж, скажімо так, всі всі винаходи, тоді вони автоматично зменшують на кілька порядків ціну, і вже прості люди, вони думають, ага, я за, за газ плачу, там буду платити скільки-то там, хтось, хтось три тисячі зараз платив, а тепер вже там буде.
Так. Ну, зрозуміло. За словами Олександра Наказненка, криза допоможе екологічній енергетиці і навпаки, впровадження екологічної енергетики сприятиме виходу з кризи. Тож, щоб подолати глобальну економічну кризу, потрібно буде вдатися до масової модернізації всього пов'язаного з використанням енергії. Водночас це різко прискорить настання ери екологічної енергетики. Відтак те, що сьогодні видається надто віддаленою перспективою, завтра стане очевидною реальністю. А нині ми, як пише Олександр Наказненко, замість живої природної користуємося потойбічною мертвою енергією темних сил, видобутою з глибоких підземних надр, вугіллям, нафтою, газом, урановою рудою. Через це Україну та багато інших країн світу весь час переслідують всілякі проблеми і негаразди, пов'язані з енергетичною сферою, які наче сніговою лавиною все частіше й дошкульніше накочуються на нас, дедалі відчутніше паралізуючи своїми путінами економіку та інші сфери суспільного життя. Сучасні, цілком реальні темні сили у вигляді нафтогазових монополістів, олігархів, що прихватизували більшу частину нашої енергетики, звісно, протидіють запровадженню переходу на використання екологічної відновної енергії. Адже тоді вони втратять свою монополію, незрівняні прибутки та владу над людьми. Фактично, вони і є тими темними силами, які вкрали у нас сонце і тепер збиткуються з чесного люду. Олександр Наказненко вірить, що кінець світу – це кінець нинішньої епохи чорної енергетики і перехід до нової ери світлої енергії. Звісно, це не станеться за один день і навіть за один рік, але ми вже на порозі нової ери. Автор говорить, що незалежно від чиїхось мрій чи бажань майбутнє за світлою енергетикою, все одно Україна і людство в цілому скоро перейде, причому тотально, на використання відновлювальних видів енергії. Відтак, На наступних виборах підтримайте тих кандидатів та партії, говорить він, які усвідомлюють цю перспективу і роблять конкретні кроки у напрямку переходу до використання енергії сонця та вітру. Він радить: обирайте з-поміж політиків тих, хто найбільше вловлює вітер переходу до світлих енергетичних технологій майбутнього.
Багато чиновників наші, навіть нинішніх лідерів, у них заскорузле мислення, вони не, не можуть зрозуміти, що, от, наприклад, винайдення електромобіля, тобто його впровадження, це можливість, значить, українцям, ну, теж на цьому етапі просто вип, ну, випередити. Значить, вони думають, да, як же, що це ми, як в них в голові не вкладається, що це Україна буде, може бути на першому місці. Типу, є ж світова двадцятка, а як же ми можемо по, по, порушити гегемонію, значить, там все, от, кудись там на провідні позиції вийти. Тобто, доки таких буде, ну, меншовартісне мислення насамперед наших керівників, то нічого не буде. Тобто, люди повинні, як, ото, як футболісти на чемпіонаті світу. Тобто, якщо не виходить, значить, от, що в них мен, ну, нижче меншого рівня вважається поразкою, значить, негативний результат. Так і ми повинні мислити. Тобто наша економіка повинна бути дійсно, якщо в нас такий потенціал, значить, то ми, це нормально, якщо Україна буде на першому місці за розвитку сонячної енергетики, вітрової, значить, впровадження цих нових технологій, електромобілів, якщо нижче першого місця, то треба спитати, а хто це, хто винуватий, хто винен в цьому? От якщо мислення таке буде, ну, найвищих державних посадовців, значить, тоді і все буде у нас нормально.
Як бачимо, у автора книги «Ірпінські байки» та «Місце під сонцем» Олександра Наказненка прогресивне бачення влаштування цього світу, а ще він тонко відчуває фальш і несправедливість в стосунках між людьми, глибоко переживає конфліктні ситуації, разом з тим сміливо висловлює свою точку зору щодо розв'язання надуманих людських проблем. А в своїх байках, невеличких прозових повчальних оповіданнях, мініатюрах алегоричного змісту Олександр Наказненко вміло з присмаком тонкого гумору розповідає про кумедні ситуації, що траплялися з ірпінчанами. Можливо, і ви їх читали в газеті «Зоря Приірпіння» та на сайті видання. Тож подальших творчих успіхів бажаємо гостеві програми і вам, дорогі краяни.